На цей момент я не бачу в тому, що проголосовано, я не бачу загрози автономності роботи. Якщо ця автономність роботи є, ну давайте про неї поговоримо. Давайте будемо говорити про те, що тепер НАБУ, наприклад, обмежено у проведенні розслідувань.
А давайте,
Ні, не обмежено. У них нічого не змінилося. Давайте говорити про те, що тепер спеціалізована прокуратура не буде здійснювати процесуальне керівництво цими розслідуваннями. Буде. Буде здійснювати так, як здійснювало й до цього, і нічого не змінилося. Крім одного моменту, який в цьому законі є. Тепер вони будуть звітувати ще додатково і генеральному прокурору. Не бачу в тому проблеми абсолютно ніякої. А в чому тут проблема? Що генеральний прокурор у нас вибирається за політичними процесами, а не через конкурсну комісію, ну як, наприклад, був, був один із лозунгів тих, хто...
ну, зокрема, до прикладу, НАБУ прийде і буде звітувати призначеному Кравченку, а призначений він президентом, про справу того ж таки Олексія Чернишова. Як ви думаєте, логічне завершення в цій справі буде доведено, буде крапка поставлена в цій справі?
Мені би хотілося, щоб у нас... Дивіться, мені би хотілося, мені би хотілося, щоб всі наші правоохоронні органи, абсолютно всі, незалежно від назви, щоб вони звітували перед українським суспільством.
Насамперед.
Бо це українські державні інституції. І мені би хотілося, щоб вони звітували за результати своєї роботи. А, оце, мені, оце для мене дуже важливо.
Дивіться, для мене особисто, як для журналіста, насправді такий, знаєте, тривожний дзвіночок. Я зараз вам зацитую нардепа Вірастюка, який за слугами народу пройшов і потрапив до парламенту. Ось його цитата буквально стосовно того, що за вчора було проголосовано у Верховній Раді. Мабуть, бо вони займалися не до кінця тим, що потрібно робити. Збирали на кого потрібно і на кого не потрібно, показували немаленький об'єм роботи, передавали далі в прокуратуру. Тобто обмовка, даруйте по Фройду, тому що збирали і на кого потрібно, і на кого не потрібно. Ну, пане Володимире, от...
А, дивіться, ще раз, ще раз. Процесуальні норми не вибирають прізвищ. Тобто, якщо вони бачать там склад злочину, або вони бачать підстави, що там робити, жодна з проголосованих процесуальних норм не заважає їм то робити. Жодна. Незалежно від заяв. Тобто вони мають то розслідувати, вони зобов'язані те розслідувати, бо те якраз покладено на них законом. І від цієї ситуації вони нікуди не дінуться. А, і розслідувати їм це доведеться. І ми, як суспільство, будемо у них результати цього розслідування вимагати. А, і ніхто їм того заборонити не зможе, бо так написано в законі. Тобто, якщо ми бачимо злочин, якщо там є а, ті моменти, які підтверджують, що цей злочин скоєно, то їхній обов'язок, а не право проводити це розслідування.